Океан давно приваблює людей. Підводний світ досліджується на протягом багатьох століть, але й досі повністю не вивчений. Регулярно відкривають нові види рослин, риб та інших морських мешканців. Сідайте позручніше та не забудьте поставити лайк. Це відео присвячено незвичайним та найжахливішим рибам в світі. Вони живуть у солоній, а й у прісній воді. Їх можна зустріти і в океанічних западинах, і в гірських струмках. На даний момент відомо близько тридцяти шести тисяч риб. З них три тисячі мешкають на території недокраїни чотириста чотири. Хребетні відрізняються великою різноманітністю. Вони зовсім не схожі один на одного. Так, у них усі, як у людей, є симпатичні та не дуже. Ми розповімо вам про найстрашніші риби у світі, причому деякі з них не є небезпечними та кровожерливими. Вони просто справляють неприємне враження. Почнемо. Десяте місце – риба камінь. Ця риба входить не тільки в топ найстрашніших, а й найнебезпечніших. Вона дуже отруйна. Ареал проживання – мілководдя Тихого та Індійського океанів. Живе на коралових рифах, часто ховається в тіні каміння або водоростей. Їй подобається зариватися у бруд чи пісок. Помітити рибу камінь дуже складно навіть на березі, куди вона може потрапити під час відливів. Хребетне середнього розміру, завдовжки сягає сорока сантиметрів. Забарвлення зелений, бурий. Він добре маскує рибу та допомагає залишатися непоміченою. У неї велика голова з маленькими очима, покрита пагорби. Вигляд жахливий, не дарма, адже вона здатна вбити людину. Колючки спинного плавця дуже гострі та містять токсини. Людина той, хто випадково наступив на живий камінь, ризикує померти. Жертві стоїть негайно надати медичну допомогу. Дев'яте місце. Риба-пелікан. Риба-пелікан довгий час вважалася рідкісним видом, але зараз стало відомо, що вона досить поширена. Мешкає у всіх океанах, в помірних та тропічних районах, живе глибоко від п'ятисот до трьох тисяч метрів, є хижаком, має дуже специфічну зовнішність. Довжина варіюється від шістдесяти до ста вісімдесяти сантиметрів, причому третина тіла – пащу, вага не перевищує одного кілограма. Тіло тонке, поступово переходить у хвостову нитку. Характерні особливості – масивні щелепи та містка ковтка. Забарвлення пелікану – переважно темні тони. Спосіб життя та фізіологія риби погано вивчені. Проводити дослідження на таких глибинах практично неможливо.
Восьме місце латімерія жива копалина. З'явилося в давні часи понад чотириста мільйонів років назад. Вважалося вимерлим понад шістдесят п'ять мільйонів років тому, але у двадцятому столітті були виявлено два види латимерії. Мешкають на глибині сто метрів. Зустрічаються біля берегів Мозамбіку. Риби великі, довжина від одного з половиною до одного з дев'ять десятих метра, вага від п'ятдесяти до дев'яноста кілограмів. Забарвлення синювато-сірий з білими плямами. Малюнок у кожної особини відрізняється. Він є індивідуальною особливістю. У риб сім плавників, що схожі на короткі лапи. Будова тіла теж унікальне. Вони не мають хребта. Величезні очі, рідкісні зуби, зловісний оскал. Латимерія схожа на персонажа фільмів жахів. Сьоме місце мурена ареал проживання. Індійський, Атлантичний, Тихий океан. Найчастіше зустрічаються у Червоному та Середземному морях. Віддають перевагу придонній шарі води. Вдень ховаються в ущелинах скель, а вночі виходять на полювання. Мурени досягають у довжину один цілих п'ять десятих метра, максимальна вага – п'ятдесят кілограмів. Вони відрізнятимуться від інших риб тим, що у них відсутня луска. Забарвлення красивий, коричневий, зелений, з мармуровим малюнком. При наближенні вискалюються, ніби намагаючись налякати. Величезна паща, зуби злегка закручені всередину. Риба виглядає вражаюче, але краще до них не наближатися. Зафіксовано багато випадків нападу на людей, зокрема на аквалангістів. Шосте місце – чорний живоглот, поширений у тропічних та субтропічних водах по всьому світу. Мешкає на глибині до три тисячі дев'ятсот метрів коду. Невеликі риби, максимальна довжина лише двадцять п'ять сантиметрів. Тіло витягнуте, без луски, забарвлення темне. Свою назву риба отримала не випадково. Паща чорного живоглота розкривається широко, у нього відсутні м'язи та ребра. Він здатний проковтнути видобуток, який значно перевищує його за розміром. Шлунок розтягується, зсуваються внутрішні органи. Особливо жадібні живоглоти виявляються виштовхнуті на поверхню, не можуть переварити видобуток. Починається процес розкладання, виділяються гази. П'яте місце – риба крапля. Загадковий та маловивчений вигляд. Мешкає біля берегів Австралії та Тасманії на глибині до тисячі двохсот метрів. Це припущення іхтіологів, інформація не підтверджена. Зовнішність риби краплі не дуже приємна. Вона представляє собою драглисту масу довжиною тридцять сантиметрів.
вагою два кілограми. Є невеликі плавці та нарости на тілі. Один із них розташований попереду і нагадує ніс. Ця істота зовсім не схожа на рибу, але все ж таки їй є. Забарвлення різноманітне – сіро-зелене, блідорожеве, коричневе. Є думка, що він змінюється і залежить від кольору донних відкладень у місці проживання риби. Ще одна її унікальна особливість – сумний вираз морди. Складається враження, що вона заплаче. Риба-крапля часто стає об'єктом для жартів та пародій. Четверте місце. Крапчастий звездочет. Мешкає у західній частині Атлантичного океану. Віддає перевагу піщаному або гальковому дну. Риба справляє відразливе враження. Вона не дуже велика, у довжину досягає п'ятдесяти сантиметрів, вага до дев'яти кілограмів. Голова широка, тіло кругле та щільне. Очі маленькі, весь час дивляться нагору. Через цього риба і отримала таку гарну назву. Забарвлення темне, в білу цятку. Крапчастий звездочет має одну особливість – він може вдарити розрядом електричного струму. Незначний, але вистачить для того, щоб втратити орієнтацію у просторі. Дайвери побоюються цієї риби. Три морський чорт – промислова риба. Водиться в Атлантичному океані на глибині до тисячі метрів. Мешкає на піщаному або мулистому дні, ховається в уламках скель та водоростей. Морський чорт вражає своїми розмірами. У довжину може досягати два метри, вага до п'ятдесяти семи кілограмів. Тулуб і голова плоскі, покриті наростами та кістковими горбками. Страшна риба несе велику небезпеку для людини. Вона нерідко вибирається із глибини ближче до берега. Її важко помітити, і якщо наступити на морського чорта, можна отримати глибокі рани від шпильок. Якщо потривожити рибу, вона може накинутися і сильно покалічити. Друге місце – ломозуб. Рідкісна риба, про яку мало що відомо. Вона мешкає в глибинних водах між Новою Зеландією та Австрією. Ломозуб схожий інопланетна істота. Забарвлення темне, очі величезні і світяться. На морді розташований відросток, який також випромінює свічення у темних водах. У такий спосіб риба приваблює видобуток. Перше місце – риба гадюка. Ще одна рідкісна та маловивчена риба. Вважається, що вона мешкає в Маріанській западині та інших подібних глибинних ділянках. Вона не любить світло, тому вдень воліє знаходитися якнайглибше, до трьох тисяч метрів. Зате вночі риба-гадюка стає набагато сміливішою, її кілька разів знаходили на мілководді. Має невеликі розміри, довжина вбирається у тридцять див, На скромні показники гадюка може налякати будь-кого. Відмінна особливість – величезний рот і гострі ікла, які в ньому не містяться. Вона пронизує ними жертв, які підпливають надто близько. Гадюка приваблює видобуток за допомогою хребта, що світиться у темряві. Цей процес називається біолюмінесценція. Забарвлення варіюється від темно-сріблястого до чорного. На цьому в нас, друзі, все. З вами був канал Best Fishing та його автор Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.